Маріупольський гарнізон додому! Пам'ятаємо, помстимося!
Ми кожну, кожну неділю тут, ну майже кожну неділю, я дружина безвісти зниклого військовослужбовця. Ми приходимо, щоб нас почули. Нас почули, щоб знайшли наших рідних, їх повернули. Безвісти зниклих хлопців, ті, хто в полоні, щоб всіх наших повернули додому.
сімдесят сьома бригада. Е, Три місяці назад безвісті зник. Е, К- Донецька область, Краматорський район, село Нове. Зараз воно окуповано. Нема важли- можливості провести достатньо слідство, щоб е, його знайти. Ніяких у нас свідчень немає. Просто дитина зникла і все. М, Ніхто нічого нам більше не каже.
Ми з двадцять першої бригади, чоловік наш мій зник другого січня, е, їх відправили туди і, е, на жаль, відходу не було, як нам сказав командир, тому що еваків не було і не було ким міняти. М- Медики відказалися йти туди, тому що там, ну, було, були засідки. Вони були на Ніколаєва Дар'їна, і оттуда не повернулися. Считай, третій, третій батальйон, ну, нашої бригади повністю почти розбили. Не повернулися. Бригада відказується наша з нами більш-менш комунікувати, розказувати, що там і як там. Е, Грудень-січень ні одного немає полоненого, щоб виставили. Але ми віримо і надіємося, що вони там є, і вони прийдуть, просто це треба час. І для цього ми виходимо і кричимо про них.
Хоча б морально знаєш, що хоч щось для нього робиш, що він не забутий, дійсно, що ми про нього нап- нагадуємо. Всі, ми в Київ їздимо і тут по місту виходимо. Ну, треба нагадувати, треба е, хлопців витягати звідти. М, Бо багато безвісті зниклих, і їх нема в списках на обмін. От що саме обідно.
Верховна Рада наша почему-то не хоче про Курск балакати. І кажуть, везде нам закривають роти і кажуть, що е, надо время, на Азов повернемо, потім будемо думати. А що ж думати, время йде вже сім місяців, як мене чоловік зник, а операція з августа. Тобто вони придумали операцію піти на Курск, а як повернуть оттуда, вони не знають. І от ми добиваємося, хочемо ще в Стамбул як-то поїхати, попробувати там щось ще добитися.
Нас чують, нас бачать. Все одно це якийсь вплив і підтримка наших хлопців.
Волю п'ятдесят четвертій бригаді!